Є таке. Ось водички набралась після дощів і качки з'явились тут. Ось там. А ось іще на дубах листя наверху немає. Вони ще, ще холодно, мабуть. Сок туди не сік не до, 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 до верху ще не, не прийшов. І дві качечки. Вона вже падала і закріпляли оцими тросами, не тросами, ну. Але ось тут залишився оцей. Машини паркують і взяли, зняли цю розтяжку. І ось може впасти. Впасти може. Натягнута одна оця. Цей трос один. О. І нахилилася. А там дітки ходять, матусі з діт- з діточками. Так що парк Ж К Львівський. І ось воно таке. О, ці послабилась. І ось вона на вітер, і тут уже і вон там, її вирве знову там такі. Вон, уже корені. Так що треба закріпляти. Ну, це люди самі. Тут було хорошо закріплено, але щоб паркуватись машини, то і поставив так. Ось так. Туся тут відпочиває. Туся. Ладно. Ось він. Щось він на, на лапку хромає. Вже старенький. Може, порізав, а може, на задню. Так що ось так.